Друже, за пару хвилин пояснюю тобі, що таке страхування життя. Потрібно уявити наше життя у вигляді прямої лінії, тобто це тривалість життя будь-якої людини. З точки заробітку життя кожної людини можна розділити на три періоди. Перший період – це коли ми були дітьми, одним словом навчання. Він триває в середньому років двадцять плюс-мінус. Далі період заробітку. І коли людина вже пропрацювавши тридцять п'ять сорок років, вона йде на відпочинок. В періоді навчання ми активно гроші не заробляли. В періоді заробітку ми починаємо заробляти, відповідно, життєвий рівень у нас зростає. Але рано чи пізно ми досягнемо якогось максимуму, тобто якийсь пік у нас буде. Ми відійдемо від справ. Якщо людина за цей час не має накопичення або заощаджень, переставши працювати, життєвий рівень тої людини йде донизу. Я не скажу, що це буде нуль, якась допомога від держави буде, але вона все рівно буде знецінюватись, тому що ціни швидше ростуть, ніж добавка до пенсії. Так, задача, як зробити так, щоб життєвий рівень продовжував залишатись на звичному для нас рівні. Так, для цього нам потрібно цю різницю наповнити грішми або, другими словами, створити капітал. Які з цих трьох періодів найкращі для створення капіталу? В періоді навчання шансів практично нема, а в періоді відпочинку вже запізно створювати капітал. Виходить, найкращий період – це коли у нас є гроші. В періоді заробітку десятину від своїх надходжень ми відкладаємо і створюємо капітал. І відповідно, якщо ми це почали, там, скажімо, з перших заробітків, там, з двадцяти років, то цей капітал нам буде створити дуже легко. Якщо ми це починаємо, скажімо, в років сорок, тоді треба вже більшими сумами це робити. Ну, а якщо вже п'ятдесят, то взагалі часу залишається для створення капіталу мало, і тоді ще більше. Тому створити капітал найкраще відразу від перших своїх надходжень. Все, тобто оцей період найкращий для створення капіталу. Створили капітал, маємо, не створили, ну тоді живемо від подачки від держави і звинувачуємо там чергових правителів у тому, що саме вони не створили капітал. І вони винуваті, що ви ось так живете. Далі, в періоді заробітку у нас є ризики. Ризики є такі, як хвороба. Будь-яка людина може захворіти і взагалі може навіть піти життя по хворобі. Якщо це годувальник, то життєвий рівень відразу піде донизу. Далі, нещасний випадок. Ще один ризик, який так само може закінчитись летально, і найгірший варіант – це втрата працездатності. У випадку втрати працездатності, так само як і від нещасного випадку, життєвий рівень піде донизу. І неважливо, скільки людина заробляла, якщо вона більше не заробляє, відповідно життєвий рівень пішов донизу. Найкраще для створення капіталу і захисту другого ось цього періоду життя, саме кращий інструмент – це страхування життя.
Програма для дітей від нуля до сімнадцяти років. Якщо взяти дорослу людину, від вісімнадцяти і до шістдесяти п'яти років. Все, програма накопичення і захисту. Далі термін. Термін від десяти років. Мінімально десять і до віку сімдесят п'ять років людина без проблем може це робити. Так само і сума, від якої вона може почати, від десяти тисяч гривень в рік. Повторюсь, програма включає в себе накопичення і захист, тому зліва ми пропишемо накопичення. Зараз ми розглянемо, як це працює, а потім ми розглянемо захист. І так, як працює накопичення? Розділимо. Візьмемо, наприклад, програму, я не буду брати десять тисяч, візьмемо тисячу гривень щомісяця, це дванадцять тисяч в рік. Ось вони, дванадцять тисяч в рік. З цих дванадцяти тисяч приблизно вісім тисяч, в залежності від віку, людина відправить в накопичення. І візьмемо такий собі термін, десь в середньому двадцять п'ять років. вісім на двадцять п'ять людина для себе двісті тисяч заощадить. Все, в неї є двісті тисяч. За ці двадцять п'ять років гроші вони не будуть просто лежати, вони будуть працювати. Лайфові компанії знають, як інвестувати гроші і принесуть нам дохід. Я порахую вам по десять відсотків, хоча компанія дає в середньому чотирнадцять відсотків. Під десять відсотків, як мінімум, набіжить ще чотириста тисяч. Таким чином, по закінченню програми, якщо людина доживає все нормально, в неї є капітал шістсот тисяч. На свій розсуд людина може їм скористатись, забрати гроші зразу, рівними частинами на протязі одного року або декількох років. Все, або призначити собі довічну пенсію. Тепер, сьогодні вісім тисяч і, скажімо, через п'ять років вісім тисяч, по вартості це інші гроші. Ну, а через двадцять п'ять тим більше. Тобто, якщо людина буде по вісім тисяч відкладати і не буде їх збільшувати, виходить, що вона буде занижати цю суму по вартості. Тому компанія пропонує індексувати внески. Тобто, з наступного року на тисячу гривень людина може збільшити ці внески. І таким чином, за двадцять п'ять років людина індексує, а по закінченню програми має фонд індексації. Спеціальний фонд індексації, як правило, в два рази більше за прибуток. Тому ми завжди рекомендуємо індексувати. А вже людина вибирає. Тобто індексація не обов'язкова. Хоче – індексує, хоче – не індексує. Все, це якщо людина доживає. І вісім тисяч з дванадцяти пішло на накопичення. На захист іде чотири тисячі. Ось він, чотири тисячі гривень. Як працює захист? Е, перше. Наприклад, людина взяла для себе програму е, і раптово йде життя по хворобі. А оплатила, наприклад, лише перший внесок. Е, планувала двісті. Все, що вона планувала, називається гарантована страхова сума.
Що виплачує компанія? Те, що людина планувала зібрати. Тобто відразу на першому році всі ці двісті тисяч, які людина мала б зібрати з двадцять п'ять років, буде виплачено, навіть якщо це сталося на першому році. Але якщо це сталося, скажімо, на інших роках, там, наприклад, на сьомому році, тоді всі відсотки, які набігли за сім років, скажімо ось так, за сім років, додатково виплачуються. І якщо людина індексувала, відповідно, ще фонд індексації. Тобто все, людина взяла поліс, вона має двісті тисяч. Не в кожного вдома є сьогодні двісті тисяч, але в кожного вдома без проблем є дванадцять. Тобто ви за дванадцять тисяч можете мати вже двісті. І це по хворобі. Другий випадок – це коли людина хворіє, ой, іде життя, смерть наступає в результаті уже нещасного випадку. Що робить компанія? Вона потроює цих двісті тисяч. Знову ж таки, звідки взялася ця сума двісті тисяч? Ось. Це вісім на двадцять п'ять років. Тобто те, що людина планувала за двадцять п'ять років. шістсот тисяч, якщо людина пішла з життя в результаті нещасного випадку. Ну і плюс відсотки так само, і плюс індексація. Індексація при умові, що людина індексувала вниз. Третій випадок – це втрата працездатності або інвалідність. Інвалідність е, буває двома, виплачується або два види. Є часткова, це коли людина втратила працездатність якоїсь частини тіла. І захист діє тільки від нещасного випадку. Звертаю вашу увагу. Тобто по хворобі часткової немає. Що робить компанія? Вона виплачує відсоток від подвоєної гарантованої суми. Ось від цієї суми. Тобто вся прив'язка всіх програм йде до гарантованої суми. Тоді відсоток буде виплачений. Ну, скажімо, людина втратила працездатність е, вказівного пальчика. Це десять відсотків, буде сорок тисяч. Навіть на нозі будь-який пальчик це три відсотки. три відсотки від чотирьохсот тисяч це вже буде дванадцять. Ну, відповідно, рука там п'ятдесят. Тобто кожен орган, як зовнішній, так і внутрішній, має свій відсоток працездатності. І якщо він не працює, значить той відсоток буде виплачений від чотирьохсот тисяч. І друге, це повна. Повна або, напишу, стопроцентна інвалідність по будь-якої причині. Чи це хвороба, чи нещасний випадок. Що зробить компанія? Наприклад, людина взяла таку от програму дванадцять тисяч з терміном двадцять п'ять років і оплатила декілька внесків. І там, скажімо, на четвертому або на п'ятому році в неї інсульт, онкологія, будь-яке захворювання. Що робить компанія? Решту внесків е, оплачує сама. Все, я поясню. Тобто страхова компанія, наприклад, MetLife. Тобто до накопичення зробить і оцих шістсот тисяч, якщо людина доживає, вже збере сама компанія. Ще раз повернемось. Частково. Від нещасного, по хворобі часткової немає. Якщо це нещасний випадок, людина втратила працездатність якогось органу, вона має відсоток працездатності від чотирьохсот тисяч. Але вона, відповідно, може що? І дві кінцівки, тобто сто процентів. Значить, всі сто процентів будуть виплачені. Але якщо вона сто процентів повна, виходить, то ще й до накопичення. Якщо по хворобі сто процентів, тільки до накопичення. Четвертий випадок – це критичні захворювання.
Що таке критичні захворювання? Це онкологія, інсульт, інфаркт, тобто самі дорогі, е, вартісні захворювання. Е, компанія робить виплату від ста тисяч гривень. Все. Тобто тут не відсоток, а від ста, сто, двісті, триста, в залежності від того, яку програму собі обрав клієнт. Далі, п'ятий пункт – це травми. Травми так само. Якщо, не дай Бог, обширний травматизм – це перелом, опік, може бути укус тварини, укус комахи, може бути там перелом, тріщина, розриви зв'язок, розриви м'язів, гематоми. Все це травма, і травматизм покривається яким чином? Виплачується відсоток, ці відсотки прописані в правилах страхування на офіційному сайті, тобто відсоток від п'ятдесяти тисяч страхової суми. Знову ж таки, людина може збільшити цей тариф, там, скажімо, до ста, до двохсот тисяч, максимальне це двісті двадцять тисяч. Так само, як і сім критичних, вісім, будь-які критичні захворювання, людина може збільшити там до мільйона. Так, це п'ять основних, і далі йде ще такий пункт, як медицина. Медицина, вона не входить в ці чотири тисячі, але людина медицину може собі обрати. Що таке медицина? Це перебування в лікарні, це операції, хірургічне втручання і реабілітація. Медицину може докупити. В ці чотири тисячі вона не входить. Знову ж таки, якщо людина за ці двадцять п'ять років жодного з цих там травм або, не дай Бог, критичних захворювань, інвалідності не отримала, або взагалі все нормально, вона дожила, вона просто має капітал шістсот тисяч і живе з цих грошей. І знову ж таки, якщо за ці двадцять п'ять років з нею щось сталося, то їй не потрібно буде нічого продавати, шукати гроші, позичати десь гроші, брати, можливо, кредит, в неї завжди будуть гроші під рукою. Я доступно тобі пояснив. Як ти рахуєш, друже, такі програми потрібні тобі, твоїм близьким, і, можливо, твоїм близьким краще допомогти, давши таку рекомендацію або саму ідею. Тому що якщо з нашими близькими щось стається, ну, вони ж прийдуть до нас за грішми, і ми мусимо їм допомогти. Я думаю, правильніше було б дати їм цю інформацію. Ти особисто хотів би мати таку програму?